І по цьому ж тоді, давайте ж тоді зразу, ну, посовітуйтеся з ОТГ по твердих побутових цих, по сміттєзвалищу.
Ну, явиться ще раз повторю.
Ні, може ж не із районного бюджету якась копійка, хай це буде 20 тисяч, ну різні рівні бюджету, то що теж ждуть десь на 15 січня запит.
Чуєш, Євгеній, коли ОТГ саме не хоче, не виділяє ні копійки.
Ну, в міністерстві лічно міністри за міністра.
Ну чого ж район буде?
Ні, ну 20 тисяч ми можемо знайти, 30 тисяч. Ну,
Сказали, що вони готові дати до 10 мільйонів, вже починаючи з березня місяця на влаштування.
Людмила Леонідовна, Людмила Леонідовна, ми не можемо дати.
Це лічно мені говорив міністр Остап Семерак.
Ми можемо субвенцію дати ОТГ. Це ж не, ну хто буде робити?
Ну, запит ми подавали.
Кого?
Ну оце ж 20 тисяч, куди ми даємо?
На що?
По ДФРР тільки.
На реалізацію проекту по сміттєзвалищу на
Кого?
Сміттєзвалище.
території Семенівки.
Та ну тут не те йшло.
Не те.
Щоб зробити.
Знову питання.
Що? Ну а чому ми не можемо?
Вони не хочуть коригувати проект
А як ми з
Вони просять одне –
взагалі.
районного бюджету можемо дати?
прокоригувати проект і привести 15-20 січня, привести його в міністерство, в
Якщо в програмі це буде соціально-економічного розвитку, ми не можемо ОТГ.
Євгеній, вони не...
департамент фінансів, Яровій.
Ми можемо тільки субвенцію їм дати.
На понеділок вони не собирались коригувати проект.
Так ми не можемо це вносити в програму соціально-економічного розвитку.
Ну, якщо нам не треба 7-8 мільйонів для того, щоб построїти сміттєзвалище там, то я тоді взагалі нічого ті гроші не розумію.
Так а на що? Ні, можемо вносити програму, а не можемо дати. Як ми дамо? Вони такі самі, як ми.
Та я розумію, що таке.
Якби це від нас залежало, ми б це зробили вже.
Повноваження, ми не маємо права робити це
Де його будувати, там
Та там, де й
сміттєзвалище, бо
Там, де він
було.
воно на території, це так само, як дорогу дати.
є, проект же ж у них є готовий, його просто... Я брав цей проект з їхнього дозволу.
Вони такі самі суб'єкт, як і ми.
Їздив в міністерство, спочатку подивився міністр, потім замміністра Вакараш Віктор
І поки що в них нема бажання.
Ми навіть як дамо, ми ж не можемо напряму дати туди, куди це робиться, бо вони замовники.
Михайлович. Передивилися, послали до Ярової департамент фінансів, вона передивилася, ця Клавдія, позвала Іоніну, ну, я цілий ряд, все просчитали і сказали, питань ніяких нема, ви перераховуйте.
Я понял, тільки їм.
Це те, що можна. І зараз зайнялася тим самим, Іванов зайнявся по Оржиці, бо ми їздили з ним разом, з Оржицьким головою.
Та я
Вони подивилися, кажуть, питань нема, на це в нас фінанси є. У нас у цьому році тільки пропадає 600 мільйонів на такі потреби. 600 мільйонів. Привозьте, кажуть, після праздників, я ще пошуткував, давайте я приїду
Сума.
до праздника.
на це, приїду на Різдво.
Праздник.
Каже, та приїжджай, тільки ж з випивкою закускою.
А на дороги скільки?
А так, каже, зразу після праздників привезіть запит,
Так і проект якось построїть, ну.
і вже в березні ви отримаєте гроші. На це зелена лінія.
Так його треба робити, чого ж.
Ну, так що, ну ми ж не зробимо.
Ні, ну так Віктор Іванович же говорив, це ж на
Власник
Впирається.
території селища.
документації селищна рада.
Це все впирається в селищну раду, так?
Це все на території селища. Це не
Да? Одне бюджет
На наші
наша
впирається в
компетенції
територія.
селищну раду і це в селищну раду.
взагалі.
Якби це од нас залежало ініціатива.
Ну вони власники, вони повинні цей запит зробити.
А вони не хочуть.
На понеділок. На коригування, я говорив за коригування.
А в їх нема.
Да, Віктор Михайлович, він же займається цим.
Вони відмовились.
Чи кажи, Віктор Іванович, які можуть бути претензії? Вони звертаються.
Їм нравиться, що їх просять, чи вони, чи як вона ситуація.
Я не знаю, буду ось в понеділок знову вести мову.
Це вже, мені здається,
Чи їм хочеться, щоб за ними бігали.
Так що ж, перший раз. Я ж кажу, так само було з водопроводом, так само було з каналізацією.
Вже за них усе зробили.
Нічого страшного.
Це наоборот. Як саме не можете, люди за вас роблять, так допомагають.
А воно й не нужно Семенівці, хай вмирає без каналізації, без водопроводу.
Ну, може ж ми не такі, як ви.
Он знову в домі сьогодні ні води, нічого немає.
Та кошмар.
Сніг пішов, то тепер 3 дня будемо без води.
Шановні депутати, хто за те, щоб питання про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку із змінами винести на розгляд
Та ми за.
Ну я все-таки пропоную, я вибачаюсь, Юрій Борисович, ну давайте включимо співфінансування строчкою, щоб воно пішло в програмі.
пленарного
От, щоб хоч нас, депутатів районних, не звинуватили, що да.
А що ми затормозили?
Ми включимо цю строчку, ми кошти хочуть, роблять, не хочуть, ну наше буде, скажімо, співфінансування буде прописано.
Я повністю згідний, що треба це включити. Хоч там Людмила Валентинівна каже, що вроде не наша територія.
Ні, ну співфінансування ми маємо право.
Нам це не...
Маємо.
От як? Технічно як.
Ну, він буде все рівно це сміттєзвалище обслуговувати потреби усього району. Ти ж розумієш. При любих обставинах.
Ні, якщо це так написано, що це сміттєзвалище для всього району, тоді можна.
Да. Так воно так і написано нам, так.
Якщо це сміттєзвалище для Семенівки, тоді не можна.
У них просто власники документації, але ж ми розуміємо, що сюди буде звозитися, то якщо воно буде побудовано, там буде...
Ні, повинно не просто розумітися, а десь це написано.
Ні, так написано в цьому, у їхній проєктно-кошторисній, там все написано.
Тоді може співфінансування давати не тільки ми, а інші сільські ради тоді.
Можуть і інші давати, можуть, можуть, можуть.
Якщо, ну це повинно бути, що сміттєзвалище там для району.
У проєкті, у пояснювальній записці до проєкту написано, що може збирати з усієї території, де проводити і проводити тут, ну, як їх. Ні, не утилізація, а
Утилізація.
переробку?
розподіл, розділ.
Ну, якщо це можливо, давайте включимо в нашу програму таке доповнення.
Ну це важливо, то що тоді, не дай Бог виникне, що у вас є, давайте гроші, то щоб оце там було.
Ну, подивіться, візьміть проєкт, ви дали вже Вікторович проєкт? Ну, у них подивіться цей проєкт, там написано.
Согласні?
Ну, Валерій Григорович, можливо, доручення райдержадміністрації
Це тільки повинно бути для всіх, не тільки для
Так я ж і кажу, да, райдержадміністрація.
рекомендувати вивчити питання щодо співфінансування
Як правильно написано.
Та напиши.
Конечно.
Давайте таке.
це чого проекту.
Мені рекомендації дасте, я все
Та ні, ви
Да, ми вже щось, ми
повключаю.
підождіть, я рекомендую.
даємо.
А тоді оце ми закінчимося комісія. І ви говорите, ви нам що-небудь дайте. І от сидимо цілий день.
Ні, ми рекомендації ще так.
Думаємо, що дати і що
Доручення даже.
Що дати? Ви думаєте так, ви мені дайте і все.
написати.
Я говорю на комісії чітко.
Ні, доручити.
Ні, ну должні взагалі со слова зробити, ага.
Ну, програму соціально-економічного розвитку внести.
Доручити можливості співфінансування.
Проекту чи фінансування
Проект. Ні, робіть по будівництву.
Робіть.
По будівництву.
Проект же є.
А перерахунок може не мой свій, там невеликі гроші на перерахунок. Але по будівництву ми готові,
А? Я
за рахунок
коли буде робити
согласна, ви даєте рекомендації, я
коштів районного та сільських бюджетів.
ну, бюджет, сільських бюджетів та місцевих бюджетів, да, сільських бюджетів.
А, голосували за те, да?
Так. І все.